На Хмельниччину надійшло медичне обладнання, яке допомагатиме рятувати життя. Сучасні рентген-апарати передали одразу кільком медзакладам області. Це устаткування значно відрізняється від старих моделей, до яких вже звикли пацієнти.
І такі апарати були і раніше, вони були ще радянського виробництва, вони малофункціональні, малої потужності і, звісно, знімки, які на них робилися, заставляли бажати кращого. Цей апарат, він сучасний, він має багато таких функцій, він може проводити обстеження хворого в, на операційному столі, в ліжку хворого там, чи будь-де.
Попри війну, в державі шукають можливості для модернізації медзакладів. Відтак придбати апарати вдалося завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку.
Ми отримали чергову партію рентген-діагностичного обладнання. Особливість цього обладнання є те, що це є пересувні мобільні рентген-установки. Вартість кожної складає біля двох мільйонів гривень.
Раніше аналогічне обладнання передавали для Шепетівської та Кам'янець-Подільської лікарень. Там персонал вже встиг переконатися в ефективності та точності діагностування таким способом. А відтепер новітніми технологіями рентгенології користуватимуться ще в трьох медичних закладах області.
Передаємо три рентген-апарати на лікарні нашої області. Це Слобідка-Кульчієвецька лікарня, Городоцька лікарня та Ізяслівська лікарня. Ви, ви їх бачите тут, вони сучасні, нові. Це воно нам прийшло по лінії МОЗ. Велика подяка нашому президенту і міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку.
Хмельниччина продовжує тримати медичний фронт. Переважно у наших лікарнях захисникам надають саме реабілітаційну допомогу. Тому МОЗ не зупиняє своєї роботи, адже під час війни якісне лікування та діагностування дає значні переваги над ворогом.